Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна. Хай гімн держави зараз пролуна.
Перший день – це урочистий час. З навчальним роком ми вітаємо всіх нас.
Вперед до нових успіхів, яскравих вражень, перемог!
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти.
Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
Із святом знань я щиро всіх вітаю і дуже добре вчитися бажаю.
Нехай цікавість проганяє втому.
І хай у світі стались певні зміни. Багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірше різних титулів.
Я бажаю нам наснаги, добрих успіхів, відваги.
Славних перемог чимало, вчитись на дванадцять балів.
А для вчителів – терпіння, щастя, творчого горіння.
Розкладів уроків зручних, працьовитих, вдячних учнів.
Нехай цей рік почнеться вдало та проходить успішно.
Нехай отримані знання і навички відкривають перед тобою нові двері.
До мрій, інтересів і рекордів.
Кожна мить знаменується навіть маленькою, але перемогою.
Яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями.
З Днем знань, любі діти і вчителі! Хай навіть під час війни ви не втрачаєте надію у світле майбутнє.
Не бійтесь труднощів, прагніть до знань, і в кожного з вас все вийде.
А я на думці мрію про одне. Нарешті зараз нас директор привітає.
Бо свято знань для неї головне.
Від щирого серця вітаю з Днем знань і початком нового навчального року. Нехай він буде яскравим, насиченим, успішним. Нехай попереду чекає багато звершень і великих відкриттів. Вчіться, дійте, мрійте, вірте і перемагайте.
Знайте, ми палені вогнями, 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 вогнями. Дайте дорогу, не питайте, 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 питайте. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.